Самооцінка, як не дивно, не завжди залежить від реальних досягнень. Занижена самооцінка породжує почуття невпевненості, страх провалу у майбутньому. Вона складається з двох аспектів – когнітивного – ваше знання про себе, та емоційного – міра задоволеності собою. Порушення емоційного аспекту самооцінки може походити з сімейного виховання, як часто вас хвалили та сварили, які цінності прищеплювали, педагогічної дії, і як ви навчалися, і як до цього ставилися батьки, вчителі, однолітки, соціального оточення, які настанови та принципи притаманні вашим близьким. У доросле життя ми приходимо з великим багажем установок і слів, сказаних раніше. Потрібно проаналізувати своє минуле, які люди могли вплинути на вас, хто і як вас підтримував. Шукайте також і у сьогоденні, хто оточує вас зараз, що ви чуєте про себе.